Привіт! Я почала створювати свій сад лише минулого року. Я не знала рослин, не знала продавців і натрапила на канал «Квіти у Віти». Мені припав до душі садочок, рослини і сама господиня. Я стала купляти у неї рослини. Розпаковки не знімала, бо тоді ще й канал не працював, та коли в кінці минулого сезону я порахувала, виявилося, що у Віти я купила 90 рослин. Зараз я вже знаю ще багато хороших продавців. І я купляю у Віти. Цього разу замовила я 14 рослин, загалом це вже більше 100. Та у неї таке різноманіття в садочку, що хочеться й хочеться. Продає Віта рослини здебільшого з відкритою кореневою, з ґрунту. У неї є сторінка у Фейсбуці, посилання на її сторінку та сторінку каналу в описі до відео. Ось такі лялечки до мене приїхали. Але є кілька рослин із закритою кореневою в контейнерах. Я замовила очитки, доповнення до моєї колекції. Зараз продавці вже не дуже хочуть продавати очитки. Мої інші два замовлення, що були на осінь, відклалися на весну. Деякі очитки вже листя почали скидати, виглядають непривабливо. Тож я дуже вдячна Віті, бо роблю осінні переробки, хочеться вже садити. І почнемо з найбільшої рослини, подивимося. Бересклет Емеральд Гаєтті. 50 гривень за такий величезний саджанець. Це той, що стелиться по землі, сорт. Або його підв'язують до опори. Дуже гарна рослина, величезний кущ. Ця рослина ще й вічнозелена. Яке гарне-гарне листячко. Бересклет – це бруслина. Знайшла йому гарне місце на центральному вході. А це красуня Брунера Yellow Spring. Це колекційний сорт, його не часто зустрінеш у пропозиціях. І цей саджанець я купила за 500 гривень. Це зараз листя у неї зелене, а навесні буде яскраво-яскраво жовте пістряве листячко. Я побачила її у Віти на каналі і зраділа, коли побачила в пропозиціях. Це 15-й сорт у моїй колекції. На сторінці каналу у Фейсбуці я створюю альбоми з фотографіями рослин із моїх колекцій: брунер, медунок, хост, очитків.
І ось така красунька буде. А це родовик Little Angel 150 гривень. Це невисокий сорт з пістрявим варієгатним листячком. Довго цвіте, 3 місяці аж, малиново-червоними суцвіттями, любить сонечко або легку півтінь. Витривала рослинка, стійка до хвороб, морозостійка, гарно розростається. Мені в рокарій. Люблю низенькі рослинки і з пістрявим листячком люблю. Це котула щетиноволоса, бо я маю ще іншу котулу. Дуже мені сподобалося. Листячко таке схоже, як на мене, на полин. Таке ж блискуче, біленьке. Низькоросла рослина з такими пухнастими листочками. М'якенька, хочеться її потрогати. Ґрунтопокривна, стійка, в рокарій теж піде. Ще й цвіте гарно жовтенькими квітами. Як же я люблю ґрунтопокривні рослинки. І ось іще одна крупка, латинською драба. 60 гривень такий саджанець я отримала. Невисока рослинка, утворює густі подушечки, схожі на килим моху. Навесні ще й цвістиме жовтими квітами. Світлолюбива, посухостійка, не любить застою води. Для рокарію, для мого. І разом з колекційною брунерою я купляю подорожник. Хтось писав, ви бур'ян садите. Може, для когось цей бур'ян, а для мене це декоративна рослина для моєї української гірки. У цього буде велике бордове листя, якщо ростиме на сонці. Тут багато маленьких поділок, зелений поріс у тіні. Ця поділка, чи скільки їх тут поділок, 50 гривень. Продавчиня попередила, що дуже насівається. Дуже мені хочеться спробувати. Спочатку посаджу на розмноження, а вже потім на гірку. До речі, давно я вже свою двохметрову гірку не показувала, скоро покажу. Пройшло вже 5 місяців після створення, рослини практично повністю вже закрили землю. І очитки. За 2 роки я зібрала 60 сортів очитків. В альбомі у Фейсбуці є фото 42. Навесні вже всі покажу. Багато ще дуже маленькі, а з деякими з назвами правильними розбираюся. Це очиток Хаб Грей, 80 гривень. Дуже мені подобається форма листочків, не схожа на інші. Гарний величенький кущик.
Дуже цікавий. Краса буде. І очиток Фрості Морн. Теж 80 гривень такі високі очитки. Цей з білим варієгатним листячком. Осипається вже листя, такі високі очитки на зиму зникають, стебла сохнуть, навесні вони з'являться в усій своїй красі. Це дуже гарний сорт, світлий. Багато дуже темних у мене є і з чорним, практично чорним листям, з темно-фіолетовим, а це світленький. Хоча в мене є вже два зі світленьким листячком, але це інший. І які ніжні квіти в нього. Все з ним буде добре. Наступний теж високий, Red Kauli, теж 80 гривень. Дуже гарний сорт. Яскраві червоні суцвіття в нього і стебла червоні. Такі вони різноманітні, ці очитки. Листя опадає, але наступного року буде краса. І очиток живучий. Хочу познайомитися з ним. Я зараз вивчаю очитки, класифікацію, латинські назви. Багато на українському ринку пересорту, нерозберихи з назвами. Користуюся сайтами англійською мовою, бо українською дуже мало інформації. В Україні не всі знають навіть, що седум і очиток – це одне й те саме. Седум – це наукова латинська назва, а очиток – це українська назва однієї й тієї ж рослини. Зустрічаю в розсаднику, пишуть седуми та очитки. Очиток курильський 50 гривень. Має незвичне довге тоненьке листя, не схоже на листя інших очитків. Через таке листячко тоненьке кущик здається пухнастим, цвіте жовтими квітами. Очиток товстолистий, або його ще називають товстогіллястий. Такі блакитні трояндочки щільно закриють землю. Цей очиток вічно зелений, низькорослий. Всі ці рослини я бачила у Віти на каналі, бачила, як вони змінюються впродовж сезону. Це дуже зручно бачити, як рослини виглядають в реальних умовах, а не тільки на фото. Саме тому мене часто запитують, чи не продаю я рослини. Я думаю над цим.
Очиток Блу Кадет, дуже схожий на іспанський, бо це і є очиток іспанський. Тільки сорти ж бувають різні. У цього справді блакитний відтінок, особливо коли він на сонці. Дуже-дуже гарний блакитний. Сподіваюся, що він не буде таким агресором, як мій очиток іспанський. Хоча думаю, що буде. Побачимо. І аж 4 подарунки. Віта завжди кладе подаруночок. Зазвичай один, а тут аж 4. Буду вважати, що це подарунки від підписниці. Очиток Little Missy – це новиночка в наших садах. Віті його подарували і сказали, що на зиму краще забирати, щоб не змерз. Так і зроблю, а далі побачимо. Очиток Зібольда варієгатний красунчик. Я просила, але Віта сказала, що ще маленький. Очиток Сальса Верде дуже цікавий, незвичайний, не схожий на інші. Буду знайомитися, вивчати, яка форма листочків, колір. Дуже мені сподобався, не схожий на інші. Не зустрічала у продажі. І очиток Limelight. Це очиток із серії Макіної. Зазвичай такі седуми в нашому кліматі вирощують як кімнатні рослини. У мене вже був седум Макіної Огон, не перезимував, і мені сказали, що в нашому регіоні не зимує. А цей дуже на нього схожий. Та ж серія. Думаю, що й морозостійкість така ж. Посаджу у горщик, а далі побачимо. У нього весь сезон яскраво-яскраво жовте листя. Якщо вам цікавий мій контент, підтримайте, будь ласка, вподобайкою, коментарем. Це дуже допоможе каналу і мені розвиватися. Дякую за увагу. До наступної екскурсії садом на Тернопільщині.